Міф про викуп Тараса Шевченка із кріпацтва царською родиною виник ще за життя великого поета. Про те, як з'явилася ця російська байка, дивіться далі. Аби викупити молодого і талановитого художника Тараса Шевченка з кріпацтва, впливовими митцями Петербургу була організована лотерея. Мета її полягала в тому, аби зібрати 2500 карбованців. Це була необхідна сума для викупу. А переможець лотереї отримував спеціально намальовану Брюлловим картину із портретом відомого тоді поета Жуковського. Ця сума насправді була колосально великою. Тому лотерею розповсюджували серед петербурзького заможного бомонду, серед якого, звісно, були й родичі царя. Тож і не дивно, що кілька лотерейних квитків купили і вони. Можливо, навіть і не знаючи, куди саме підуть гроші від лотереї. Тарас Шевченко згадував у своїх записках: «Бездумному сатрапові прибічнику царя графу Орлову привиділося, що мене викупили із кріпацтва коштом царя. Не тямлю, звідкиля взялася оця дурна байка, тямлю лише, що вона мені недешево коштує». А деякі нерозумні люди і досі поширюють цю неправдиву історію. Підписуйтеся, аби не пропустити нових фактів про Тараса Шевченка.